Доброго дня, друзі! З вами відеоканал 10 хвилин про життя у Канаді, Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про імміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. А у нас сьогодні продовження нашого щоденника емігранту, а саме ваш перший день у Канаді. В останньому відео я розповідав про день прильоту до Канади, що важливо знати, що важливо робити саме в день вашого прибуття до Канади. А сьогодні вже будемо розповідати про ваш перший день у Канаді, яким він буде, куди вам треба йти, які вирішувати питання. Все це буде в цьому відео. Нагадую, що спонсором цього щоденника є кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитно-фінансова організація з українським корінням, яка допомагає усім українцям, які прибувають до Канади по програмі CUAET, безкоштовно відкривати рахунки, кредитні рахунки, дебетові рахунки. Усі послуги безкоштовні. Переходьте за посиланням і дізнавайтеся, як це працює. Так, ви вже в Канаді, ви вже переночували вашу першу ніч. Це був готель, або якісь ваші друзі, чи знайомі, або Airbnb, або вам надав притулок Червоний Хрест, або якісь волонтери. Ну, тобто багато варіантів, де ви могли провести вашу першу ніч у Канаді. Сподіваюся, що ви виспалися, сподіваюся, що ви повні сил, тому що перший день у Канаді, він такий день, коли вам доведеться трошки побігати, повирішувати бюрократичні питання, але без них нікуди не дінешся, тому треба їх вирішувати. І давайте почнемо спочатку. Вчора, саме в перший день прильоту, ви отримали ваш найголовніший документ у Канаді, який зазначає ваш статус у Канаді як іноземний працівник, а саме це Work Permit. Сподіваюся, що це повний нормальний Work Permit, бажано без обмежень, якщо ви пройшли медкомісію заздалегідь до прильоту в Канаді, але, можливо, і з обмеженнями. Але саме головніше, що він надає право вам жити і працювати легально в Канаді протягом 3 років. Протягом цих 3 років ви можете шукати роботу, встраюватись на роботу, отримувати зарплатню, платити податки, ну, тобто вести повноцінне життя у Канаді. Маючи на руках ваш work permit, з цим документом ви тепер отримуєте ще декілька документів, які зазначають ваш інший статус у Канаді. Про що я маю на увазі? Є статус платника податків, я би так його назвав, це ваш social insurance number, SIN number його називають. Це такий своєрідний ІНН, який є у кожного, хто живе і має можливість легально працювати у Канаді. Видачу SIN номерів робить організація, яка називається Service Canada. Service Canada – це федеральна організація, тобто вона однакова в усіх провінціях. Вона переймається видачі цих SIN номерів, видачу з іноземних паспортів, коли ви вже будете громадянином Канади. І Employment Insurance є така штука, це страховка, якщо ви втратите свою роботу, також її займається Service Canada. Але головне, що вам потрібно зараз від Service Canada, це саме ваш Social Insurance Number. Це документ, буквально така сторінка формату А4, який просто роздруківка, яку вам видадуть у Service Canada. Є два варіанти. Перший варіант: ви туди приїдете самі на транспорті на якомусь, або візьмете в оренду машину, або якісь друзі вас туди привезуть. По Google Maps досить легко знайти, де там найближчий до вас Service Canada, і можна сміливо туди їхати. Це перший варіант. Прийти туди самому. Другий варіант — це заказати ваш Social Insurance Number онлайн. Можна зайти на сайт Service Canada і замовити його онлайн. Але це займе десь біля 2 тижнів, перш ніж ви отримаєте ваш номер. І це насправді досить довго, тому що без цього номера ви навіть не зможете відкрити рахунок у банку. Тому я раджу все-таки в перший день потратити цей час, прийти до Service Canada і зробити собі свій Social Insurance Number. Це вам дуже полегшить життя. Можуть бути нюанси, коли ви прийдете до Service Canada, вам скажуть, що в нас немає варіантів вас сьогодні приймати, тому що в нас дуже, дуже велика черга, або там запишіться онлайн і прийдіть там на appointment, тобто на якийсь час, коли вони зможуть вас прийняти. Не зголошуйтесь на це, вмовляйте цих людей, які там стоять, це якась охорона може бути, що, типа, друзі, я приїхав з України, в мене дуже важливо отримати Social Insurance Number саме сьогодні. Ця процедура по факту займає, ну, хвилин 15. Ну, у тої людини, яка буде це робити. Тому для них це не є великою проблемою зробити Social Insurance Number. Усі черги, які зараз є в Service Canada, всі вони пов'язані з отриманням закордонних паспортів для громадян Канади. Дуже велика проблема з цими паспортами, великі черги в Service Canada саме через отримання закордонних паспортів. І тому <laughs> ці люди, які отримують паспорти, вони заважають українцям отримувати їхні SIN номери зараз. Тому вмовляйте цих людей, якщо вони вмовляються, ну їдьте до іншого Service Canada, їх насправді досить багато розкидано. Є великі локації, є трошки поменше, але, ну, треба шукати варіанти. Коли ви туди прийдете, вас запустять внутрь, вам спросять, чого ви тут прийшли, ви скажете SIN номер отримати. Та людина, яка буде вам його робити, вона може спитати у вас декілька речей. Перша річ — це де ви живете, ваша адреса. Вони не питають proof of residence, тобто якийсь документ, який підтверджує, де ви справді живете, там договір оренди чи ще щось. Але я би його радив таки мати якийсь документ, на якому написана ваша поточна адреса. І саме головніше, щоб, ну, було написано ваше ім'я. Найлегший документ, який можна зробити, це звичайний стандартний договір оренди. Посилання на форму цього договору оренди я розташую в коментарях, в описі до цього відео. Ну, насправді, він заповнюється, цей договор оренди, він може бути фейковим, я вам одразу скажу. Ви можете, там, ваші друзі його підпишуть, чи ви самі там самі себе зарендуєте. Ну, тобто це така предосторога, яку варто мати. Просто якийсь договір оренди в лапках, нехай він буде. І цей договір оренди вам обов'язково 100% знадобиться, коли ви прийдете робити собі медичне страхування. Це наступний вже крок після отримання Social Insurance Number. Але зазвичай ось у Service Canada вони не питають Proof of Residence цих договорів оренди, вони просто вас спитають, де ви живете, напишіть, будь ласка, вашу адресу. Або скажіть їм вашу адресу. І все. І ця адреса буде записана на тому клаптику папері, <laughs> який вони називають Social Insurance Number. Це дуже такий непредставницький документ, а просто роздруківка, на якому ваше ім'я, ваш дев'ятизначний Social Insurance Number і ваша адреса там може бути, і все. Ну і там ще декілька там рядків з інформації, але це таке. Головне, що вам треба знати про ваш Social Insurance Number, що зазвичай він буде для вас, як для тимчасового резидента Канади, він буде починатися з дев'ятки. Деяких людей це лякає, там, як, ну, тобто неправильний в мене SIN, тому що він починається не з п'ятірки, як у всіх постійних резидентів Канади або громадян Канади, а з дев'ятки, тобто такий ущербний. Насправді воно таким не є. Це стандартна практика, коли тимчасовий SIN видається людині на срок 3 роки, він тимчасовий, поки ви не отримаєте ваш піар, ваше постійне проживання у Канаді. Потім ви його заміните на постійний SIN, який починається вже з п'ятірки. Але ваш тимчасовий буде починатися з дев'ятки. Коли ваш роботодавець офіційний вас його запросить, він побачить, що ваш SIN починається з дев'ятки, він спросить, на якій підставі ви знаходитесь у Канаді. Покажіть ваш work permit. Тоді вам потрібен буде ваш work permit. Ось, так що не лякайтеся, то, що він там починається з дев'ятки, нічого страшного. І ще такий момент стосовно SIN номера. Його дуже обережно треба показувати усім, хто у вас його питає. Тобто його можна показувати у банках, у фінансових установах, показувати роботодавцю. Але, наприклад, якщо ви орендуєте житло, він там не потрібен, його не треба там показувати. А це документ, який, якщо він попаде в руки шахраїв, може спричинити великі проблеми до вас. Хтось може скопіювати вашу ідентичність, зробити там банківський рахунок на ваше ім'я і брати кредити, наприклад. Тому дуже обережно треба показувати тільки роботодавцям і тільки банкам. Більш нікому його світити не потрібно. Так от, коли ви його отримаєте, я сподіваюся, що це займе у вас не дуже багато часу. Головний час, що ви витратите, це очікування в черзі у Service Canada і все. Саме отримання цього документа, воно досить швидке. Коли ви його отримаєте, ви можете йти далі. А далі з вашим SIN номером наступним логічним шагом є відкриття рахунку в банку. Рахунок в банку ви можете відкрити буквально також у ваш перший день життя у Канаді. Банк вже спросить у вас цей якийсь договір оренди, на якому написана ваша поточна адреса.
І банк спросить ваш work permit, і банк спросить ваш SIN номер. Ось три документи, які потрібно показувати банку. Якщо ви бажаєте, щоб безболісно пройшла вся ця процедура відкриття рахунків, я всім раджу звертатися до кредитної спілки «Будучність», спонсора цього відео. Особливо, якщо ви живете в Онтаріо. На жаль, «Будучність» працює тільки в Онтаріо. 5 відділень в Торонто, одне в Оттаві, але вони допомагають українцям і вони зрозуміють всі ваші потреби, тому що вони всі там розмовляють на українській мові. І обслуговування буде безкоштовне. Інші банки, великі канадські, це RBC банк, CIBC, TD, Scotia банк і Bank of Montreal, от п'ятірка банків. У мене є окреме відео про банки, ви можете подивитися, але справді не дуже важливо, де ви там будете відкривати свій перший рахунок, вони плюс-мінус всі однакові банки. Те, що може відрізнятися, це те, які бонуси, так умовно кажучи, вони дають вам як українцю. Дуже багато зараз банків підтримують Україну, підтримують українців, і головне, що вони мають вам дати, і головне, що вам важливо в них спитати, це кредитна картка з першого дня. Тобто відкрити ваш там поточний рахунок і покласти на них там 3-5 тисяч доларів, які ви привезли з собою, це от для них це не є проблема, це легко для них. Але для них може бути проблемою відкрити для вас саме кредитну картку, коли у вас немає офіційної роботи. І зазвичай банки не роблять цього. Вони просять, щоб у вас була робота, щоб вам відкрити кредитну картку. Але за ситуації в Україні вони стали відкривати кредитні картки. Так, це робив CIBC банк для всіх українців, відкривав кредитні картки з першого дня. Це робив RBC банк, але це може змінюватися в кожен момент. Тобто сьогодні дають, завтра не дають. Треба питати кожен раз, коли тут прийдете до банку, кажіть, що я хочу відкрити рахунок, але в мене є обов'язкова вимога, чи дасте ви мені кредитну картку. Для чого важливо відкрити кредитну картку саме в перший день? Для того, щоб якомога швидше у вас запрацювала ваша кредитна історія, тобто ваш кредитний рейтинг. Без кредитного рейтингу ви не зможете зняти житло інколи, ви не зможете купити машину в кредит. Всі фінансові операції, вони так чи іншим чином пов'язані з вашим кредитним рейтингом. А коли ви відкриваєте кредитну картку і почнете їй користуватися активно, фактично з моменту першого зняття грошей з вашої кредитної картки у вас запускається ваш кредитний рейтинг.
Тому чим швидше ви отримаєте вашу кредитну картку, тим швидше запрацює ваш кредитний рейтинг, ваша кредитна історія. І це дуже важливо. У мене є окреме відео про кредитні рейтинги. Є сайти, на яких дуже зручно перевіряти безкоштовно ваш кредитний рейтинг. Я всім раджу сайт, який називається Borrowell. Буде описання, знижка на нього, посилання на нього буде в описі цього відео. Це безкоштовно, можете зареєструватися і потім дивитися ваш кредитний рейтинг. Ось, але ну, головне, коли ви прийдете до банку, відкрити поточний рахунок. Ще він називається checking account. Checking, тому що вони вам можуть видати і чекову книжку. І зазвичай перша ваша чекова книжка буде безкоштовна. Чекова книжка, для чого вона нужна? Тільки для того, щоб інколи люди, які вам здають житло, вони просять, щоб ви платили чеками, розплачувалися чеками бумажними саме. От, ні для чого іншого <laughs> ці чекові книжки вам не знадобляться. І ось на ваш поточний чековий рахунок ви покладете ваші гроші, які ви привезли з собою до Канади. А банківські гроші, які зайомні для вас, вони будуть на вашому кредитному рахунку, до якого пов'язана буде ваша кредитна карточка, яку я також сподіваюся, що вони для вас відкриють. Ось така історія. В банку бажано робити appointment. Коли ви зберетесь до банку, зазвичай, коли туди прийдете, вони інколи, коли там багато людей і консультанти всі зайняті, вони можуть вас не прийняти. Тобто вони запишуть якийсь час наступного дня, коли ви прийдете і з вами зроблять усі ці процедури відкриття рахунку. Але якщо там відділення не дуже загружене, можуть вас прийняти в перший день і зробити всі ці процедури по відкриття рахунків в перший день, також це можливо. Коли наші родичі приїжджали, ми без appointment ів приходили і робили всі, всі картки, все відкриття рахунків безболісно. А єдина проблема, коли ви спілкуєтесь з банками, важливо, що там немає співробітників, які розуміють українську чи російську мову. Тому треба бути готовим до того, що вам треба буде якось з ними розмовляти на англійській мові. Тому бажано їхати в Канаду, маючи хоча б базові навички англійської мови.
Ще раз, для відкриття рахунку в банку вам потрібно мати work permit, SIN номер, який вам видадуть Service Canada, і Proof of Residence, тобто ваша адреса на якомусь клаптику папері написана, бажано договор оренди, або там рахунок за інтернет, або ще щось, де ваше ім'я і ваша адреса разом написані. Ось, і ви відкриваєте ваш рахунок в банку. Ще що можна зробити в перший день, але це вже у вас може не вистачить часу, а може і вистачить. Насправді, ось послідовність йти в банк або відкривати собі медичну картку, медичне страхування, таке спірне. Я би радив, напевно, все-таки йти третій шаг робити поперед другого. А третій шаг у мене буде відкриття вашого медичного страхування. Буду говорити про провінцію Онтаріо, тому що ми живемо в Онтаріо, як в інших провінціях цим займаються провінційні органи і інші, але в Онтаріо це сервіс Онтаріо, організація, яка вам видає безкоштовне медичне страхування від провінції Онтаріо. Все, що їм треба показати, це ваш work permit і proof of residence, той самий <laughs> злополучний договір оренди, де написано, що ви живете по той-то адресі. Без Proof of Residence сервіс Онтаріо не дає медичних страховок. Це перевірено. Ми самі туди ходили, треба їм обов'язково якось посилання на вашу адресу, щоб в якомусь вигляді воно існувало. Коли ви приходите в сервіс Онтаріо, там також можуть бути черги, але зазвичай там жива черга присутня, можна по запису, можна по живої черзі йти туди, стояти в тій черзі і потім спілкуватися вже з агентом. А він вас просить, що ви сюди приїхали, ви скажете, отримувати Health OHIP, Ontario Health Insurance Program, OHIP. Сказати, що ви приїхали з України по програмі CUAET. Вони вже навидавались тих страховок медичних дуже багато, тому вони вже підготовлені. Показуєте ваш Proof of Residence, вони вас показують Work Permit, вони вас фотографують там і дають вам тимчасовий документ, який удостовіряє те, що ви вже застраховані. Тобто вже можете хворіти, коли у вас буде ваш номер соціального страхування медичного.
Ось, потім на вашу адресу, десь біля місяця воно займає, прийде пластикова картка. Якщо ви зміните адресу, бажано, щоб ви якось мали доступ до тої пошти, яка у вас, на яку ви зареєструєте вашу карточку, щоб ви потім могли її забрати. Там у ваших знайомих, чи Airbnb, чи десь щось, ну, куди ви там зареєструвалися. Ось, щоб ви потім ту пластикову картку змогли забрати. Але та вже бумажка, яку вам видадуть після того, як вас фотографують і все зроблять, вона вже вам дозволяє отримувати медичне обслуговування. Ви можете йти в walk-in clinic, ви можете йти шукати собі сімейного лікаря, ну, тобто робити усі процедури, пов'язані з вашим здоров'ям, які ви тільки забажаєте. Ось такий насичений у вас може видатися перший день <laughs> життя у Канаді. Неоціненну послугу вам може надати ваші друзі або знайомі, які разом з вами зроблять оці всі перші шаги, які з вас повозять по всім організаціям, по Service Canada, Service Ontario, банк, щоб вони спілкувалися з тими клерками, щоб вони вам трошки допомогли. Особливо, якщо у вас слабенька англійська мова, це, ну, може бути досить exhausting. <laughs> Exhausting, тобто ви досить сильно встанете, особливо в перший день, коли у вас ще є jet lag, зсув у часі, коли вам трошки важко після довгого перельоту. Такий перший день ви набігаєтесь, дай Боже. Але, ну, це важливо зробити, особливо зробити собі медичну картку, особливо зробити собі social insurance number. Без цього вже нікуди не дінешся. І сподіваюся, що ваш перший день у вас буде вдалим, ви все зробите, все, що запланували, і з оптимізмом будете підкорювати Канаду надалі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. І зустрінемося у наступній серії, ваш другий день у Канаді. На цьому в мене все. Пока-пока.